Мене звати Олег Димарецький, я є директором Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «ВОЛНА», альтернатом представників людей, які живуть з наркозалежністю при Національній координаційній раді з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу. За весь час моєї діяльності в програмах профілактики, догляду та підтримки для людей у сфері протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу мій інтерес напряму полягає допомозі спільноті людей, які вживають наркотики. За весь час я стояв у істоків початку програм зменшення шкоди і розбудову систем зменшення шкоди в Україні. Я є співробітником та соавтором декількох програм реабілітаційних послуг для людей, які вживають наркотики. Я один з перших людей, які розбудовували систему впровадження замісної підтримуючої терапії в Україні. На сьогоднішній час декілька викликів є новими, і це не тільки система, яка пов'язана з розпадом Радянського Союзу, це ті виклики, які пов'язані з пандеміями, ковід та військовою агресією Російської Федерації. Я саме говорю про збереження сервісів, про підтримку та розбудову лідерської спроможності інституціонального розвитку, про організацію роботи ресурсних центрів, про гуманітарну сферу людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це насамперед медика та соціальний супровід людей, які вживають наркотики. Це розбудова програм профілактики проти передозування, це розбудова систем замісної підтримуючої терапії як стратегічного напрямку держави. Тому на цей час мій пріоритет не змінився, а навіть розширився, і я досить радий, що я маю змогу це робити. 24 лютого 2022 року мене особисто, як і сім'ю, в котрій я знаходився, застала у Воскресенському районі Дарниці міста Києва прильотом ракет, саме повідомленням про те, що розпочалася війна. 4:15 ранку ми навіть згрупували тривожні чемоданчики, та я особисто виїхав з об'їздом до гарячих точок. Саме Перший захід мій відбувався до міста Сум та Сумського регіону, де вже йшли запекли бої. Люди були не ті, що понівечені, декілька людей втратили своїх рідних, декілька пропали безвісти, декілька вже втратили своє майно. З 24 лютого по майже 30 березня я проїхав майже 30 тисяч кілометрів по всім гарячим точкам. Це Мелітополь, це Запоріжжя, це Миколаїв, це Київщина. Атмосфера першого місяця була майже наступна. Місто Київ, немає хліба. Проїхати з правого берега на лівий неможливо. Поїзди не збирали людей, тому що вони були заповнені, проходили сквозним маршрутом. У людей не було де купити, бо закриті були заправки, магазини, де купити харчів або навіть зняти коштів для того, щоб добратись до кілька місць. Певні города, які прийняли на себе основне навантаження: Полтава, майже весь Харківський регіон осів в Полтаві. Місто Львів був не тільки транзитом людей, які перетинали кордон або залишались без чогось. Вони саме приймали для себе, для того, щоб надати соціальну та медичну допомогу. Якщо казати про настрій людей, люди вірили у перемогу та робили, що могли. Хтось поділяв речі, хтось давав харчі, хтось надавав житло, але атмосфера була підтримки друг другу. Налякані, але не зламні. І це було дійсно так, це відбувається по теперішній час, і це, на мою думку, буде завжди. На сьогодні вже рік йде війна в країні, але, як я вже казав, пріоритети мої не змінилися. Вони полягають в основному фокусі – це розбудова сильної спроможності спільноти людей, які вживають наркотики, відстоювати свої права та інтереси, отримувати всі державні гарантії та мати доступ до медико-соціального супровіду в цій країні. Я займаюся тим, що зберігаю робочі місця та розбудовую найбільшу організацію спільноти людей, які вживають наркотики в Україні. На теперішній час ми майже представлені у 24 регіонах плюс місто Київ, де люди працюють на благо спільноти людей, вживаючих наркотики, а також розбудовуємо спроможність спільноти надавати на базі та силами рівних послуги зі зменшення шкоди, програм профілактики передозувань, супровіду до замісної підтримуючої терапії та розбудову замісної підтримуючої терапії та гуманітарна сфера, тобто Люди повинні мати житло, люди повинні мати одяг, люди повинні бути у безпеці, і це є надважливішим завданням на сьогоднішній день для мене особисто та для моєї організації. Я хотів би відмітити декілька пріоритетів, які під час війни були у людей, які вживають наркотиків, та залишаються по теперішній час. Насамперед, важливішим аспектом, найголовнішим був доступ до програм замісної підтримуючої терапії та забезпечення цих програм. Якщо говорити коротко, то перші, хто закрився, закрилися надавачі послуг приватного сектору. Люди залишились без медичного супровіду. В окупованих територіях майже припинився сервіс надання програм зменшення шкоди та замісної підтримуючої терапії. Тобто державних гарантій медичних не було. Тому для людей було життєво необхідно мати доступ до програм профілактики, обміну шприців та участі у замісної підтримуючій терапії. На другому місці це соціальні послуги, а саме забезпечення – це житло, при цьому не тимчасове житло на декілька діб, а довготривало, тому що певна кількість людей саме потрапили під статус людей, які втратили повністю своє майно та залишились без засобів існування. Сюди ж входить відновлення документів, транспортування, забезпечення їжею та засобами гігієни. Без цього людина не людина, і без цих речей досить важко говорити про якийсь належний стан або якусь патріотичну ноту існування. Тому на сьогоднішній час ці питання залишаються в пріоритеті, але є декілька інших. Це, наприклад, не тільки відновлення документів, не тільки отримання соціального статусу як внутрішньо переміщення особа, але й забезпечення роботою та засобами для існування. Тобто людина повинна мати роботу, вона має мати ресурси для того, щоб підтримувати свої сім'ї, для того, щоб підтримувати стан свого здоров'я. Якщо цього не забезпечить, або якщо громада не може цього забезпечити, то є третій сектор, це саме гуманітарний аспект, і у тому числі забезпечення довготривалого проживання, довготривалого доступу до діагностики, довготривалого лікування. Цими речами ми продовжуємо займатися, але ще раз наголошу, що в пріоритетах є ще і ще збереження робочих місць саме для спільноти людей, які вживають наркотики.